Намасте, друзі! Сьогодні налаштуємо дві асани. Перша асана Уттхіта трікотанасана. Це поза трикутника. Щоб виміряти відстань між ногами, ми сідаємо в таке положення. Від середини промежини до п'яти це буде довжина нашої ноги, це і буде нам правильна відстань. Стоїмо. Передню ногу розвертаємо носочок вперед. П'ята передньої ноги має бути посередині задньої стопи. Задня стопа трошки, носочок розвертаємо вперед, нахиляємось лівою рукою вперед і ведемо руку до великого пальця лівої ноги. Праву руку вирівнюємо в просторі. Наша задача поставити наше тіло в одну площину. Тому ми розвертаємо плечі назад, таз розвертаємо вперед. Голову ми не затискаємо, потилицю вирівнюємо, робимо ротацію, дивимося на руку. Також у нас є активна протидія в м'язах, подушечках задньої ноги та верхній частині стегна, яке ми розвертаємо назад і відчуваємо, як ніби відштовхуємо, штовхаємось в задню стіну поза нас, за нами. Так, щоб не було сильного навантаження на переднє коліно, нам треба змістити вагу на носочок та на внутрішнє ребро, тобто розпластати так нашу підошву, щоб це напруження пішло. Вирівнюємось. Відчуваємо, як розтягуємось в просторі, як наше тіло розтягується в просторі. Супер. Обережно виходимо з асани. Друга асана Паршватанасана. Ширина між ногами – це ширина нашого тазу. Відстань має бути такою, щоб п'ята задньої ноги стояла на підлозі. Носочки ніг направлені вперед, вони паралельні. Таз завернутий, і ми робимо згинання в тазостегновому суглобі. Наша задача зробити так, щоб наша потилиця не згиналася, не зажималися плечі. Все вирівнюємо, потилицю вирівнюємо і провертаємо таз назад. Провертаємо таз назад. Голова продовження корпусу. Для того, щоб перевірити, наскільки рівна наш поперек, ми ставимо туди цеглинку. І тоді вже розвертаємо вперед-назад таз для того, щоб він був рівний. Супер, якщо можемо, заглиблюємося, якщо не можемо, стоїмо в такому положенні. Супер, виходимо обережно з асани. Дуже дякую, намасте.